У вас. А у четвірочок е, двійка мечів. Двійка мечів – це немає шляху. Якщо ви запланували там якось дуже багато поїздок, справ і тому подобне, не буде цього, мої дорогесенькі. Ви будете якісь, е, можливо, якась, якась поїздка, а вона, ну, не вийде, да? І ви, такі, ви будете цим розстроєні дуже сильно. І оце, оцим, що не вийде щось, якась справа, да? От в цей момент щось не вийде, якась дорога закрита. Е, і ви якось, знаєте, опустяться руки. Ви так надіялися, ви так планували, а воно якось, ну, е, розстроїтеся. Але, але, хочу сказати, е, що м, ви сприймайте навіть якісь там е, негаразди, приймайте, навіть, от, ну, ну, як, наприклад, не, не поїхали, чи не зробилося, чи не, не зустрілися, чи щось відклалося. Сприймайте це як дар. Дар Божий, а не якась це кара якась Господня. Да? Приймайте. Тобто вам дають час подумати, посидіти, переоцінити, можливо, комусь дійсно від чогось відвели те, що вам не потрібно. Але дві, двійка мечів – це все ж таки нерішучість ще може бути, внутрішній конфлікт, якась така, знаєте, апатія, е, самогриц, е, е, самоїдство, <laughs> самогризство, самоїдство себе може бути таке, знаєте, копання в собі. Нічого не хочу, нічого не чую, нічого не бачу, відстаньте від мене, дайте я посижу, дайте розберуся, оце отаке, знаєте, до вас можуть проявляти якийсь інтерес, а ви такі, ні-ні-ні, не хочу, не хочу. Причина, чому ви такі будете саме в такій енергії двійки мечів? Поясніть. І що це? Ну, я вам хочу, знаєте, що сказати. Можливо, це якась ситуація буде пов'язана е, з вашими якимись сімейними справами. У когось, не всіх. Але це, ви знаєте, це як наче буде у вас відпочинок. От, от енергії треба, ну, от, от, от такої е, метушні, може перед цим у вас дуже було багато справ, і вам треба, знаєте, як виснаження. Вам треба по дев'ятки пентаклів побути в якійсь такій тиші. Да, як наче треба щось, у вас є, от, знаєте, от двигались, крутилися, робилися, оце таке, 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 а потім дійшли до якогось моменту, де вам треба зупинка. У вас не то, що зуп... треба, а у вас як появився якесь, а правильно, неправильно, а може не так, якось, знаєте, сумнів, сумнів, страх, восьмірка мечів. По енергії